Уяви собі, що тобі дали 3000 гривень на місяць, і все. І більше ти витрачати не можеш, і більше ти грошей не маєш. І ти не можеш купити собі улюблені речі, ти не можеш купити собі каву, ти не можеш десь відпочити, ти не можеш навіть поповнити нормально інтернет, та що там інтернет, тобі навіть на нормальні знеболюючі не хватає. Чому? Тому що половина, а то навіть і більше пішло на комунальні послуги, решта, щоб прохарчуватися чимось дешевим. Приємно буде? Ні. А наші люди на пенсії живуть саме так. Вони за межею бідності і вони за межею виживання. То чому ти, молода людина, яка бачить цю картину, сподівається на те, що ілюзія продовжуватиме жити і пенсія все ж таки буде колись краще від держави? Та ні, не буде. Вона буде або менша, або ніяка, або якась соціальна допомога, яка теж зажене за межу виживання. Питання, що робити, правда? Робити те, що роблять у всіх цивілізованих країнах. Тобто створювати собі накопичувальні програми самому, створювати приватне пенсійне накопичення, бо інакше ніяк. Правда? А якщо ти це розумієш, що ти не хочеш жити на 3000 гривень в місяць і насправді не зможеш, що ти для цього зараз робиш? Спитай себе. Мені відповідати не треба, хоча можеш написати коментар. Але просто спитай себе, подивися в дзеркало, що ти для цього робиш. Якщо нічого, рекомендую задуматися. Я теж не думала у 20 про це. І у 25 не думала, а у 28 уже подумала і створила приватну пенсійну накопичувальну програму. І тепер ще іншим допомагаю це робити. Тож задумайся, що буде завтра. І якщо ти хочеш жити не на 3000 гривень, не на 2, не на 4, а на 20, на 30, то якраз час створити собі приватні накопичення. Як це робити, я розповідаю. Звертайся за консультацією, вона безкоштовна. Контакти у профілі.